Є можливість сьогодні з вами поспілкуватися, тому що у нас з вами є багато спільних проблем, яких, які потрібно вирішувати. І ми розуміємо, розуміємо всю відповідальність за існування цих проблем, а найголовніше за те, щоб ми їх вирішили. Я б запропонував би, мабуть, десь таку порядок нашої роботи сьогодні, бо не хочеться забирати ваш час обідній, тому що, зрозуміло, це ваш час. Мій звіт, майже всі факти, всі найголовніші аспекти мого звіту, які на сорока чотирьох сторінках є. І сьогодні, якщо я буду зараз його читати, це буде півтори години цифр, інформації, яку можна отримати на сайті Сумської міської ради. Тому я думаю, що все ж таки я планував виступити по більш, більш розгорнуто, але зараз прийняв рішення після того, як пішли запитання, я дивлюся дуже актуальні питання, які треба з вами сьогодні нам обговорити, щоб кожен відчував те, щоб я не прийшов, не від-, прочитав свій е, звіт за роботу чотирнадцятого року, як то, знаєте, в тому кінофільмі «Карнавал» був такий доповідач, якого всі хотіли перед Новим роком не дати йому можливість і вкрасти у нього його доклад, докладчик там був, щоб він просто не зіпсував людям свято. Тому, щоб нам не марнувати час, я не хочу сказати, що це марний час, це звіт за нашу роботу, але його можна, можна знайти ці всі цифри на е, сайті міської ради. Тому я пропоную більш конструктивніше, я відкладаю його в сторону і буду своїми словами скажу все, що основне, що нам вдалося зробити за чотирнадцятий рік, всі плани наші на п'ятнадцятий рік, все, що ми плануємо, і відповісти на відповідь. Влаштовує такий порядок денний? Нормально? Основне я скажу наступне. Ви побачили інформацію і починалося наш е, відео, відеозвіт починався з бойових дій. Ви знаєте, чесно вам скажу, я знав, що буде важко, але не думав, що буде так. Тому що ми ще тоді, на початку чотирнадцятого року, ми не думали, що АТО ми будемо називати війною, що ми будемо зустрічати наших хлопців е, з пораненою психікою, живих, поранених, а найголовніше, найгірше, найжутко було зустрічати з болем у серці, це ті, хто загинув. І коли ми кажемо сьогодні про напрямки нашої роботи, то я думаю, що я завжди собі задаю питання, що головніше. Допомагати сьогодні сім'ям загиблих, допомагати сьогодні нашим військовим, допомагати сьогодні хлопцям, які пішли туди на війну, чи тут зосередити всю увагу. Я хочу сказати, що поділ п'ятдесят на п'ятдесят. Сьогодні потрібно, коли ми, ми влітку чотирнадцятого року побачили, що наші хлопці воюють в сланцах, а не в берцах, і в спортивній В спортивному одязі, а не в формі, то ми прийняли рішення допомагати з бюджету. Дійсно, це не наші повноваження. І дехто казав, що це, що ви тут е, чуть ли не піаритесь на цьому. Я кажу, слухай, сядь в машину, поїдь подивися, тоді будеш піаритися тут розказувати. Так звані опозиційні е, колишнього міського голови прихильники так казали мені. І тому ми виділили три мільйони на допомогу нашим Збройним силам. Ми купляли все, окрім зброї, все, що можливо. Перші бронежилети ми відправили. Ми відправляли форму, тому що тоді восени дзвонили хлопці і кажуть, треба бушлати, бо холодно. Дійсно, вони не такі були сучасні, як зараз уже купляє армія, зараз уже більш можливості їм отримати все ж таки за рахунок державного бюджету цю допомогу. Але тоді ми прийняли рішення, і три мільйони було направлено. Також ми е, приділяли увагу сім'ям учасників АТО. Дітей ми звільнили, сім'ї звільнили від комунальних плат, від тих, які залежать, які надаємо ми. До речі, і держава, тоді було прийнято і державою, п'ятдесят відсотків сьогодні мають на комунальні послуги е, пільгу всі сім'ї учасників АТО. Тоді також нами було прийнято рішення звільнити дітей, учасників АТО, від плати за харчування в школах. Було прийнято рішення, і зараз ми працюємо над цим, щоб надати земельні ділянки всім учасникам АТО. Тому що у нас був декілька років був мораторій, а зараз ми вирішили таким чином, щоб вирішити це питання, зняти цей мораторій для учасників АТО. І я хочу сказати, що в цій роботі нам багато допомагала громада. Той, той волонтерський рух, який зародився на Сумщині рік тому, він і сьогодні активно працює. Ми співпрацюємо сьогодні з громадськими організаціями, це «Самооборона Сумщини», волонтерський рух Сумщини, волонтерський центр. Сьогодні ми допомагаємо переселенцям, які приїжджають уже, вже до нас, і багато з них залишаються вже, будуть сумчанами, залишаються, будуть вже жити у нас, і сьогодні їм також потрібна допомога. І сьогодні, як і рік тому, сьогодні із одним із основних напрямків нашої допомоги є допомога армії. На останній сесії ми виділили більше ста тисяч на, просто банально, да, вроді би, на покупку резини нашому п'ятнадцятому батальйону на вездеход, який возить боєприпаси. От сьогодні така у нас, таке завдання для сумської громади, для, для сумської влади. Це, я вважаю, найголовніший пріоритет. Але що ми зробили в дві тисячі чотирнадцятому році, я не буду казати, що ми поліпшили в чому роботу, а що ми вперше зробили. Ну, ми вперше зайшли в двори і почали будувати капітально дороги внутрібудинкові. Тому що коли ми почали цю роботу, то почали її з вулиці, з вулиці Прокоф'єва, тоді почали з п'яти напрямків, і в цьому році ми будемо закінчувати, йти до, йти до центру по всіх вулицях. Ми коли зайшли, то люди казали, що тридцять років в нашому дворі ніхто нічого не робив капітально. Ну, може, десь латали якісь ями, якісь дірки, якщо хтось десь живе або є знайомий. От. А ми почали, ви бачили, почали свою роботу з того, щоб не всі ці роботи виконувати шляхом асфальтного покриття. Почали класти плітку, тому що це дешевше. двісті сімнадцять, найголовніше наше сьогодні, я думаю, одне із головних сьогодні досягнень те, що ми сьогодні долучаємо громаду до співпраці, до е, разом керувати владними процесами, приймати рішення. Ми створили громадські комісії по всіх напрямках роботи Сумської міської ради. І сьогодні ці громадські комісії налічують від семи до десяти чоловік, які сьогодні працюють точно так, як депутати, рівно по кількості депутатів. І сьогодні, коли от я кажу про покриття, ми почали обраховувати, долучили громадськість і кажу, давайте порахуємо, чим будемо, асфальтом чи, чи е, пліткою. Пліткою ми порахували двісті сімнадцять гривень, це з цементом, з роботою, з піском і з бордюром. А в попередньому році це було через департамент Ж К Х робили за триста п'ятдесят, а через управління капітального будівництва наоборот. Через, в департаменті робили через департамент чотириста гривень квадратний метр, а через УКС робили триста п'ятдесят. Ми в прошлому році робили по двісті сімнадцять. І ми вийшли на цю цифру, виклали її в інтернеті і кажу, будь ласка, рахуйте, дивіться, де прокуратура, де фінінспекція, перевіряйте, будь ласка, але перевіряйте і те, що було раніше. Це дешевше. В цьому році також будемо робити більше пліткою, тому що порахували те, що ми очікуємо подорожчання електроенергії, асфальт буде і газу, асфальт буде набагато дорожчий. Кажуть, що в три рази. Поки що ми не порахували. Плітка залишається, тільки транспортні перевозки у нас подорожчали. І я думаю, що в цьому році також будемо пліткою класти. І я також взяв, взяв список для себе. Тут шістдесят п'ять об'єктів, які ми плануємо в цьому році. В прошлому році, в дві тисячі чотирнадцятому році, це було сімнадцять об'єктів, тобто сімнадцять дворів. Е, якщо буде потрібно, я зачитаю його, щоб ви знали, деякі двори ми будемо робити. Тут є і дороги не тільки внутрібудинкові, але тут є ті дороги, які ми будемо робити капітально, е, дороги автомобільні, які ми будемо капітально робити в цьому році. Також велику увагу ми приділяли, приділяли в прошлому році. Ну, до речі, знаєте як, коли я прийшов, то я ще не от, тільки приступив до своїх обов'язків після обрання.
То я визвав, зразу визвав головного бухгалтера і спитав: скажіть, будь ласка, ну, для того, щоб щось робити, треба мати гроші. Я спитав, скільки у нас є грошей. Ну, гроші на рахунках є, але казначейство не пропускало, ну, пропуск, була пропуска, пропускна способність обслуговування таке було казначейством наших рахунків тридцять тисяч в тиждень, тобто сто двадцять тисяч на місяць. Що таке для благоустрою, для підтримання роботи, нормальної роботи наших комунальних підприємств, вода, водовідведення, водопостачання, все інше, вивезення побутових відходів. Що для таке сто двадцять тисяч на місяць для такого міста? Це майже нічого. Тому десь за півтора-два місяці нашої роботи, це я в Київ з'їздив біля, біля двадцяти разів, спілкувався з усіма на всіх рівнях. Ну, мабуть, тільки не дійшов, був у прем'єра, не дійшов тільки до президента. Ми отримали можливість двісті дев'ятнадцять тисяч щоденно. Ми шість мільйонів отримували щомісяця. І коли мені задають е, питання, там, а якими коштами ви це зробили, по-перше, це вирішено питання е, надходження в місто грошей раз, а по-друге, ми зробили перерозподіл бюджету. Тому що, коли відкрили бюджет, то я подивився, ремонт там суду, ремонт міліції, самих зданій. Ми сьогодні кажемо про будинки, про дитячі будинки, про школи, про лікарні, а тоді я там побачив тільки е, незрозумілі мені об'єкти. Весь центр у нас мав би бути замощений пліткою. Біля фонтана Садко, там нормальний асфальт, ми пройшлися, подивилися, можна ще в цьому році його не робити. І та, але там десь біля п'ятисот метрів, ну триста п'ятдесят хай. Ми зняли ці кошти, там було півтора мільйона, і направили їх на двори. І так по кожному об'єкту потрошки, там триста, там п'ятсот, ми назнімали десь біля семи мільйонів. І ці гроші ми пустили всі на ремонт наших внутрібудинкових доріг. В цьому році ми запланували більше. В цьому році ми запланували п'ятдесят два мільйона на ремонт доріг. В прошлому році було біля тридцяти. Отак ми збільшуємо просто, ну, по об'єктах, може тоді, якщо будуть питання, або треба буде, я все ж таки скажу, вам буде, може, інтересніше. Також, що стосується медицини, ми подивилися, що заборгованість, от на цій апаратній нараді ми не тільки доповіли про те, що сьогодні, що сьогодні вже немає заборгованості по медицині за прошлий рік. У нас велика була кредиторська заборгованість по медицині. З тринадцятого року ще тяглося на чотирнадцятий, тоді з чотирнадцятого на п'ятнадцятий. От. Але, незважаючи на це, ми придбали В центральну лікарню Це Ге Бе ми придбали рентгенапарат. Ми, е, він коштував два сімсот. Але це рентгенапарат на три місця. Такого рентгенапарату у нас в місті і в області у нас немає. Також ми придбали, знайшли можливості і придбали в дитячу лікарню також рентгенапарат. Ми зробили е, ремонт на, в лікарні на Антонова, в поліклініці дитячій. Зробили ремонт в дитячій лікарні на Дем'яна Коротченка, замінили всю каналізацію. Бо рік тому туди заходиш, там не, жоден туалет не працював, жодний умивальник не працював. Сьогодні там все працює, туди можна піти, і дитина хоч нормально може сходити в туалет. Також ми зробили ремонт в дитячій лікарні на Троїцькій, яка поруч. Замінили там всі, майже всі ліжка. Тому що це болюче питання було, там ліжка були як після війни. Ну, має, там стіни всі були обідрані, дай Бог, щоб е, мами е, з дітьми туди не попадали, але хто був, ви пам'ятаєте, що там було в інфекційному відділенні, які там були ліжка, ота пружина кровать, оті матраси дермантинові. І коли е, моя також там, е, моя дитина з жінкою там були, то я говорю, що я подивився, то вон, мама сидить, а дитина спить. Тому що вдвох там неможливо було. Сьогодні там вже нормальні і тумбочки нормальні, і кроваті нормальні, і ліжка нормальні. Також це нами було зроблено. Приділили ми велику увагу також і школам, тому що як тільки став міським головою, до мене пішла черга вчителів. Ну, по-перше, я почав об'їжджати зразу всі школи і питати, які у вас є проблеми. От, і коли мені наче, ну, я бачив всі проблеми, під'їзні дороги до кожної школи, в цьому чітке завдання, вже в титульному списку є, ми в цьому році повинні зробити під'їзні, під, під'їзний шлях до кожної, до кожної школи, до, до кожного дитячого садочка і до кожного заводу «Насосенергомаш». Я зрозумів, що, мабуть, будете мені питання задавати, це, тому що я до вас їхав, я їхав по цій дорозі, їхали отак. От, і дивлюся, скільки машин стоїть коло, коло вашого заводу, я думаю, що от, ще доручення не давав, чесно скажу, але Степан Яковлевич собі вже зафіксував, що ми приїдемо, ми зразу працюємо питання, як зробити, яким чином, капітально, ямочно. Ну, ямочно ми стараємося не робити, тому що ямочно ми зробимо, через два роки ви мені скажете, що хто я такий і, да, і що про мене можна нормально чи нормально казати. Ми не тільки ямочний ремонт робимо, якщо це дозволяє технологія. Сьогодні та машина, яка є у нас в Шляхрембуді, вона їздить по місту, як температура буде, середня температура на добу буде вісім градусів, то ми приступаємо вже до цієї роботи. Тому я, мабуть, відповів питання вже за дорогу, зафіксовано, подивилися. Я думаю, що повинні ми в цьому році, завдання вже від вас, я думаю, ви мені поставите його, що в цьому році дорога була зроблена.
Е, Що стосується шкіл, шкіл і дитячих садочків, багато зверталися і всі приходили, ну дійсно, всім треба кошти. Ем, Ми також зробили перерозподіл і виділили е, три з половиною мільйони на школи, щоб е, додатково до тих коштів, які були. Тому що ми розуміли, що якщо е, треба робити дах в школі, то треба його робити капітально. Якщо е, треба ремонт, ремонтувати в двадцять третій школі спортзал, то треба його е, зробити капітально або в п'ятнадцятій школі, зробити капітально і забути. Тому що всі ремонти доводилися, це так, частково замилювання проблем. І коли, щоб ви також розуміли, я думаю, що ви зрозумієте, що капітальні видатки е, краще перевіряються фіскальними органами, от, тому що всі поточні це е, ну, гроші, кажуть, е, просто відмивання коштів, поточні ремонти. Коли ми дорогу робимо, то ми знаємо, якщо капітально робимо кілометр п'ять, товщина десять сантиметрів, порахували, ось все, шурфи зробили, перевірили, хто скільки вкрав. А коли ямочні ремонти роблять на дорогах, то це гроші ні в куди. Тому по всіх роботах ми робимо ремонти капітальні. І коли от на цей рік ми вже прийняли рішення, щоб, щоб вже до, до мене не ходили, чи до моїх профільних заступників не ходили директори шкіл, директори садочків. Ми прийняли рішення на садочок п'ятдесят фіксована сума, на дитячу школу сто. І в цьому році вони вже отримали ці кошти, і вони зараз, це без депутатських і без додаткових. Це строго фіксована сума. Кожна школа тепер знає, що у нас є сто тисяч, і ми думаємо, чи кришу зробити, чи вікна вставити. Вікна вставити, я сказав, щоб вони не, не, не самі цього не приймали рішення, тому що ми в цьому році виділяємо, хочемо біля семи мільйонів, сім двісті у нас десь планується сума, сім двісті на утеплення шкіл і на програму терморегуляції. Ми сьогодні, ми в цьому році хочемо зробити такий експеримент, ми хочемо почати з ремонту бойлерної системи кожного дитячого садочка, лікарні і школи, заміни вікон, встановлення, ну, батареї подивимося, якщо потрібно, то терморегуляторні, термо, батареї з терморегуляторами також будемо ставити. Але найголовніше ми хочемо зробити, щоб терморегуляція в школах була е, зроблена так, щоб була комплексною програмою по всьому місту. Тому що у нас є школи, які в ручному режимі, ось вісімнадцята школа в ручному режимі, директор школи Серпінінов, е, уже, як кажуть, директор школи з ветеранським стажем, але він кожен рік дає економію місту один мільйон. За рахунок того, що він е, на вихідні, е, на нічні часи, вони в ручному режимі роблять терморегуляцію. Сьогодні ми хочемо зробити цю програму по всьому місту. Я думаю, наша економія, ми порахували, може бути досягнута до тридцяти відсотків. І сьогодні, коли газ дорожчає, так сильно дорожчає газ, ну це ми, я маю на увазі ремонт бойлера, батареї, утеплення, Встановлення самого терморегулятора, е, лічильників нам дасть е, економію десь до тридцяти відсотків. Сьогодні держава каже про економію газу, але ми з вами в такому стані, що ми не можемо встановлювати сьогодні е, котли на твердому паливі, тому що немає можливостей у нас е, технічних. Тому наше сьогодні завдання найголовніше – це економити за рахунок енергозбереження. І це, я думаю, на цій, на, в цьому році, ви бачите, що у нас буде е, післязавтра, буде рішення вже є про підняття тарифів, постанова Кабінету міністрів від двадцять сьомого лютого про те, що будуть тарифи підняті на газ на двісті вісімдесят відсотків, на електро- і теплопостачання на шістдесят відсотків. І до цього ми повинні готуватися. І готувати і приватний також фонд, і готувати багатоповерхові будинки, і готувати наші комунальні установи.